Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, перша неділя посту. Властиво, тиждень минув, і ми, здається, мали би право підвести якісь підсумки. Хто що не з'їв того часу, хто що, може, більше помолився, ну бо час посту є часом особливішим, і ми, напевно, якоюсь мірою також пробуємо собі зробити особливіші постанови на той час. І здається, що логічним би було, якби, властиво, сьогоднішня Євангелія якоюсь мірою пробувала нас скріпити у підбитті підсумків першого тижня. Можливо би Ісус мав нам сьогодні ще раз пригадати, яким важливий є піст. Можливо, ще раз мав пригадати, що то є особливіший час, коли ми пробуємо щось від себе віддалити, від чогось зректися. Але Євангеліє сьогодні зовсім не про те. Не про зречення, не про страви. Євангеліє сьогодні є про віру. І ми минулого разу, я впевнений, що ви всі завжди уважно слухаєте всі проповіді. Минулого разу, власне, у першу неділю посту я також був тут, і ми з вами розважали, як то наша віра змушує нас кудись іти, змушує нас щось зміняти в нашому житті, змушує нас бути постійно в русі. Сьогодні навіть більше святий апостол, згадуючи у листі до євреїв усіх тих мужів вірі, каже, що ми повинні бігти, не просто йти, а бігти за Христом до Царства Небесного. Але ще й один цікавий момент у сьогоднішній Євангелії, який стосується віри. Це є питання репутації. Здається, такого слова в сьогоднішній Євангелії не було, але ситуація, пов'язана з репутацією, була. Репутація – то є важлива справа. Ви знаєте, то, напевно, в особливіший спосіб і тут, у Сполучених Штатах, але то стосується також і будь-якої країни з капіталістичною економікою. Питання, наприклад, кредитної історії, то є питання часом життя і смерті, а не тільки просто репутації. Це, чи дадуть вам позику, чи не дадуть, воно часом може бути дуже болісним. І та кредитна історія, вона може повстати, бути поганою не з вашої особистої провини. Різні ситуації бувають в житті, і потім в кінці кінців, коли ви несподівано захочете щось придбати, чи буде потреба у якихось більших видатках, прийдете до банку, і які би ви не були гарні і добрі, і як би гарно ви не вдівалися, і як би ви гарно не усміхалися, вам скажуть, що ваша кредитна історія, ваша репутація не заслуговує особливішої довіри.
Але якщо з банківською репутацією все зрозуміло, то з нашою репутацією в стосунках з іншими людьми, можливо, все є істотно складніше. Дуже складно і дуже тяжко здобути для себе добру репутацію. І дуже легко ту репутацію знищити. Ми часом можемо вибудовувати добрі стосунки з людиною протягом цілого нашого життя, але якесь одне необережне слово, чи якесь зле слово, сказано іншою людиною про нас, тій людині, з якою ми так довго вибудовували наші відносини, спричиняє, що ми втрачаємо в очах тої людини будь-яку добру репутацію, яку ми мали. І як її виправити? Як здобути знову добру думку про себе в інших людей? Так легко її втратити і так тяжко її знову відбудувати. Взагалі репутація – то є така штука, що з одної сторони вона, можливо, не є чимось матеріальним, навіть близько не є чимось матеріальним, але з другої сторони є визначальною для нашого життя у спільноті. І що є цікаво у сьогоднішній Євангелії? Ісус вже має репутацію. Не з огляду на те, що Він говорить, не з огляду на те, що Він робить, тільки з огляду на те, звідки Він походить. Ісус походить з Назарету. Це є, властиво, навіть не місто, село в Назареті, в Галилеї. І сама Галилея, вона має погану репутацію в ізраїльському народі. Чому? Тому що галилеяни, вони помішані з різними поганськими народами, вони стараються триматися чистої віри, ходити на прощі до святині Єрусалимської, вони стараються якось показати свою приналежність до того великого народу завіту з Ягве, але ніякось їм не завжди то виходить. Вони завжди в той чи інший спосіб проявляють і своє поганське минуле, і не дарма, для того були всі підстави, Галилею називали поганською, хоч вона зі всіх сил старалася такою не бути. І ось в цій напівпоганській Галилеї ще далі на задвірках історії людства є забуте село Назарет, з якого насправді вже нічого доброго не могло вийти по всіх людських мірках.
Репутація Назарету була злою не тому, що вони робили щось дуже погане, але тому, що настільки незначним було то село у цілковито незначній для світової історії Галилеї, що коли людина очікує Месії, очікує когось, хто має змінити історію світу, вона собі аж ніяк не може уявити, що то буде людина з Назарету. Ну, принаймні, мав би бути чоловік з Єрусалиму, з міста, де стоїть святиня Господня. А тут Назарет. І Натанаїл вже має думку наперед укладену про те, що той чоловік з Назарету не може від нього нічого бути доброго. А все ж таки він робить один крок, який є цілковито несподіваний і, можливо, по-людськи неочікуваний і невиправданий. Він довіряє своєму другові Филипові, той Натанаїл, і йде подивитися на того дивного чоловіка з Назарету, від якого не можна нічого доброго сподіватися. Натанаїл дає шанс Ісусові, дає шанс, помимо тої репутації, яку має Назарет, помимо того, що то Ісус є з Назарету, дає шанс Ісусові його заскочити, зробити несподіванку. Ви знаєте, дорогі мої, дуже часто ми не даємо шансові Богові. Дуже часто ми укладаємо свої уявлення про Бога, навіть ми, побожні, які приходимо щонеділі до церкви, і впихаємо Бога у якісь рамки, які потім цілковито не відповідають Йому. Ми вимагаємо, щоб Бог залагоджував всі наші проблеми і всі наші клопоти. Ми вимагаємо від Бога, що Він постійно був як вихователь у дитячому садочку, який нас дьоргає за руку і цілий час шарпає з одної в іншої сторони, щоб ми не пхали наші пальці в розетки, щоб ми не переходили дорогу в невідповідному місці, де нас може збити машина. Ми покладаємо на Бога стільки різних справ і вимагаємо від Нього стільки різних втручань в наше життя, що я навіть не знаю, як Він мав би репутаційно вирівняти, дорівняти усім тим справам, які ми на Нього покладаємо. Він ж, однак, хоче, щоб ми дали йому шанс бути нашим Спасителем.
Не тим, який вирішує наші щоденні маленькі чи більші проблемки. Не тим, який нас постійно десь пробує оберігти від хвороби, від машини, від клопотів, від турбот. Він хоче нам дати життя вічне. Він хоче нам дати щось велике. Він хоче, щоб ми зрозуміли, що наш образ, який ми собі створили про нього, не завжди є відповідним. Він, сотворитель великого світу, наш Бог і Спаситель, хоче, щоб ми довіряли Йому, так як сьогодні Натанаїл довіряє Филипові і потім довіряє Ісусові. Він хоче, щоб ми змінювали наше життя кожного дня потрохи, а не чекали, коли Він змінить усе. Він хоче, щоб ми дали Йому шанс, а не запихали в наші вузькі рамки якихось образів і репутацій. І, властиво, перша неділя посту є, власне, про те – дати Богові шанс, дозволити Богові себе заскочити, дозволити собі отримати цікаву, радісну несподіванку від Бога. Ті несподіванки, вони можуть бути різні. Часом то може бути якийсь виклик на нашій життєвій дорозі. Часом то може бути якась проблема, яку ми, слухаючись Божого голосу, можемо вирішити в тому житті. Сьогодні ми чули у листі також, як апостол згадував усіх тих людей, які з вірою, ідучи через життя, дізнали багато випробувань. Ми можемо сказати, що то був, як вам сказати, такий репутаційний крах Бога. Бо якщо люди довіряли Богові, то чому в них було стільки проблем? Якщо люди вважали, що Бог є той, котрий повинен їх провадити в житті, то чому ж Бог провадив їх від одної проблеми до іншої? Але апостол не звертає уваги на те, що були проблеми. Навпаки, використовує ті проблеми для того, щоб показати, який великий є Господь. Що ні одної проблеми в світі не існує і ні одного терпіння, які би перед обличчям Господнім не були малими. Можливо, вони є значимі для нас, але все ж таки не настільки значимі, як то Слово Господнє, яке нас до Царства Божого провадить, яке піднімає нас з тих місць, в яких ми сидимо, в яких ми закорінилися в нашому житті, і переносить нас до Царства Божого.
Однак для того, щоб так сталося, ми повинні дати Богові шанс. Ми повинні у своєму серці сказати, що від Бога тільки добро походить. Що та людина, яка слухається Бога, вона йде до Царства Божого. Наступна неділя, вона також буде неочікуваною. У наступну, другу неділю посту Ісус також не буде говорити про те, як то треба постити, що їсти і що не їсти. Він буде на прикладі одного розслабленого показувати, як люди дають шанс Богові, як люди покладають усю свою довіру в Бога. І час посту – то є час покладання нашої довіри і нашої надії в Бозі. То час слідування до Небесного Царства. То час, я впевнений в тому, особливіших несподіванок, радісних, несподіванок, які приходять до тих, які слухають Слово Господнє і які йдуть за Богом. Навіть якщо інші кажуть, що у Бога, можливо, не найкраща репутація. Ми не звертаємо увагу на репутацію. Ми пам'ятаємо, що Бог є наш Спаситель. І Спасителеві нашому, і Батькові нашому ми безгранично довіряємо. Слава Ісусу Христу!